Доброго дня! Я сьогодні святкую свято нашої Пасхи саме тут, в чудовому місці, на Рівербугі. Як тут класно, сонечко світе, настрій чудовий. Я вітаю всіх, всіх, всіх вас, православних християн. З цим святом! Дивіться, мій пасхальний кошик, кагорчик. Ну, хто не любить кагорчик? В цей праздник всім треба пити кагорчик. Отакі пасочки в мене. Ну і як же без ковбаски, без яєчок? Так, ну і сиру, обов'язково сиру. Все, святковий кошик посвячений. Зараз сідаємо і будемо святкувати. Всім гарного настрою, перемоги. Всім, всім бажаю. Хай буде все добре. Хай наша Україна завжди квітне. Всім нам віри. І хай кожного в домі лунає сміх. Дай Боже, буде перемога. Обов'язково. Вірте в це. Обов'язково вона буде. І ще раз мої вітання всім, всім, всім. А ми йдемо до столу. Йдемо до столу. Святкувати. Так, головне, щоб нічого не впало. Хтось уже дзвонить?
Хахали звонят.